Вітаю усіх! Ви на рукодільному каналі, мене звати Галя, і я вам хочу сьогодні показати, який в мене вернісаж осінніх барв. Я підключилася, щоб розказати про деякі речі, які зв'язалися і на які були зовсім інші плани, а так сталося. <laughs> Сталося так, як не гадалося. І так, почну я найскоріше, я вам розповідала, що хочу для себе джемперок в'язати. Заберу цю бобінку або поставлю тут, щоб нам розбавляло кольори, щоб було цікавіше. І розповім, з чого я почала свій осінній вернісаж. Найскоріше я почала свій джемперок в'язати. Це в'яжу я в 4 ниточки, ниточки тоненькі, 80% вовни і 20% поліаміду. В'яжу без взірця, не в'язала я, і думаю, що все в мене вийде. Не знаю чого. Так, почала я косами, я вам показувала у вступі, що я хочу собі зв'язати джемперок з лицевими смужками і між ними коси. Вони, коли попереться, буде зовсім інший вигляд мати і заповнить усі, так не буде світитися, це точно. Резиночку не дуже тримає, але тут і не треба дуже, ну, як сказати, таке полотно собі мені подобається, так що в'яжу. В'яжу на трієчці.
І буду просувати. Це мій такий почин, але я коли взялася за оцю пряжу, я <laughs> залишила свою кофтину, свій джемперок в'язати. Я почала з цієї пряжі, що я вам казала, що буду в'язати, наволочка на подушку. Але ж ні, я почала в'язати наволочку. Ось так вона мала йти. У мене така довгенька подушечка, і мала йти ось така, отак мала би виглядати, ну, довжину ще довше. Я зв'язала оцю всю довжину, бачите, що тут зішито. І вона мені ніяк не вписалася в мій інтер'єр. Воно буде злостити оці цяточки, ну, негарно виглядає до того, що я хотіла. Так що я, бачите, що зв'язала? Снудик. Зв'язала снудик дитячий, тут рисом, і тут дала таку косу. Це буде верх під шийку, а це низ. Такий снудик. Тоді до снудика, думаю, треба зв'язати шапочку. І я в'язала резинкою з хрещеними петлями на резинці. Ось вона така широченька, але вона коли отак виглядає, то така, знаєте, як труба. А так на голову на 5-6 років, може бути і старша, але такий дитячий набірчик я зв'язала. Хочу ще тут такий помпончик зробити, потім з цієї пряжі, що залишиться. О, далі зв'язала я шапочку. Я таку в'язала з фіксованим закотом. Бачите, тут поміняла лицеві на виворітні і, ну, ви знаєте, як це робиться. Зробила патентик, потім поміняла лицеві на виворітні і почала в'язати в другу сторону, щоб гарно зафіксувався оцей закот. Так, і тоді ще, думаю, треба зав'язати пінеточки. В'язала пінеточки так, як рукавички, вони і на мою руку добрі, бо в мене маленька рука, так що дитяча, я все кажу, дитячі руки. Бачите, як виглядає? Отут я забула індійський клин, чи як оцей називається. Бо ще десь нитка, ніби ховала нитки, а ще вилізла десь нитка. Отак виглядає. Тут далі дала резиночку, щоб гарненько стягало. І воно на меншій ручці буде вище, отак, ніж на моїй. Тут гарно так вище підв'язала. Ще одіну оцю.
І покажу вам. Отакі в мене вийшли пінеточки. Воно дуже гарно все виглядає, але цей набірчик буде такий більш осінній, тому що в ньому нема ні капельки <laughs> шерсті, в ньому тільки синтетика, акрил і поліамід. Але він приємний, на осінь буде дуже добре, мені здається. Так що це ще не все. Я ще почала беретик в'язати. Я ще, думаю, зроблю беретик і хочу вив'язати оці всі три ниточки, вже півтора, більше як півтора моточка вив'язала і ще оцю, щоб не залишати. Потім залишиться і не знати, що з ним робити. Так що ще вив'яжу беретик, гачком я в'яжу, і ще до беретика, може, і снудик буде. Будуть такі собі набірчики на осінь. Так що не дуже там мене осуджуйте, що я зв'язала з акрилу. Цілком приємна пряжа, не скрипучий цей акрил взагалі. Дуже приємний. Ви бачите, який він на дотик. І в'язати з ним також приємно. Так що, <clears throat> хто собі там чим в'яже, в'яжіть, а я зв'язала з акрилу. <clears throat> Мала бути наволочка, але вийшло по-іншому, тому що мені не підійшло таке для наволочки. Ну і, як ви думаєте, що я в'яжу з цього? Така собі салфеточка ніби виходить. У мене є кругленька, тут ще я добре зафіксую, у мене є кругленька подушечка. І я, напевно, зроблю на кругленьку, потім на оцю довгу, що я хотіла, але на довгу вже, напевно, щось буде в сірих відтінках. Бо дивіться, дуже гарно, коли сірий, і от таке в інтер'єрі буде сірий і такий, як цей колір називається, гірчичний, дивитися буде гарно, але коли воно таке рябе на подушці, то не гарно. І тому я вирішила робити однотонні. Це буде кругла така, буде ще така довга, і ще одну маю таку звичайну квадратну ніби, такого стандартного розміру. Так що це 100% котон такого, як називається, стрічковий такий котон. Ще ті русські слова в мені проскакують, але нічого.
О, такий стрічковий котон. І дуже гарно ложиться, і буде і пратися добре, бо відчутно таке, воно навіть не таке пластичне виходить. Може, щось ще і є в цьому котоні, але, ну, відчуття, що так як еластичність в ньому є, розумієте, що якась еластична ще добавка є. А може це за рахунок того, що воно таке трубчаста ленточка, знаєте, пуста всередині, може за рахунок цього воно таке стрейчеве ніби виходить. Так, це буде наволочка. І далі, чим я буду просуватися, що буду робити, я все вам буду розказувати. Це таке включення, щоб ви побачили, ну, з чого починалися мої осінні барви. І так, до зустрічі! Привітик усім! У нас продовжується вернісаж_осінніх_барв. І я вже з першим звітом до вас підключаюся. Вже деякі роботи у мене є готові. І я не в'яжу по номінаціях там окремо один тиждень одне, другий тиждень друге. Я розпочала все, що мені треба, і буду далі просувати. Далі, може, буду починати якісь нові вироби, але розказую вам про ті роботи, які вже є готові. В минулому відео, я дуже перепрошую, називала це пінеточками. Ну, помутніння пішло якесь, <laughs> це мітинки. І вони готові, ви вже бачили, снудик також готовий. І шапочка була готова, я тільки зробила помпончик. Ось вона. Можливо, я ще вставлю фотографії, якщо зроблю на манекені, то я вам покажу, як виглядає на фотографіях. І дов'язала беретик. Беретик ось такий, також рябенький. І це буде на вибір. Або снудик з цим, або шапочка, або все разом. Ось такий набірчик в мене є. Тут, бачите, помпончик трошки вийшов інший. Всерединка <laughs> тут рябенька, а тут навпаки. Можливо, тут я зробила, щоб відчіпався, може бути без помпончика, може бути з помпоном. О, цей набір у мене є готовий. І ще, знаєте, залишилося трошечки пряжі і не знаю, що з неї придумати. Хочу вив'язати всю, так що, можливо, ще щось допридумаю сюди. Може, ще одні мітинки зроблю. Бо на снудик, напевне, не вистачить цієї. Тут вже дуже маленько. Так, цей набірчик готовий. Зараз просуваємося далі.
І ще одна готова в мене робота є, це наволочка на кругляшок подушечку. В'язала я її із бобінної пряжі. Ось такої. Це також котонова пряжа. І в мене вийшла така подушечка. Гачком зробила тут, колись моя бабуся казала на оці застібки затраски. О, то не знаю, по якому це, чи по-польськи, бо вона полячка була. Чи це по-польськи затраска, чи це по-нашому галицькому. О, отака в мене вийшла наволочка. В проектику «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Я вам показувала, що це буде не одна подушечка, це буде такий собі комплектик. Ще має бути, в мене вже вив'язана подовгаста подушечка, наволочка на подушечку, і ще одна має бути. Так що думаю, що в цьому проектику, я вже, знаєте, я вже заплуталася з тими <laughs> проектиками і можу, боюся, щоб щось не те сказати в іншому. Ну, в цьому вернісаж осінніх барв я буду старатися в'язати все, що мені потрібно. Ну, і це має бути багато проєктів. І тут буду старатися якнайбільше нав'язати у цьому проєкті. Так що в мене готова подушечка вже є, це декор. О. І далі зараз я вам покажу, що в мене є в роботі. В роботі в мене ось такий джемперочок дитячий. В'яжу я його з ангори, ангора 50, чи навіть, знаєте, я не знаю, чи 50, чи 70, коли випереться, бо тут такі довші ворсинки йдуть, і я вже не маю підписано, коли я замовляла пряжу. І тут такі, бачите, довші ворсинки йдуть. Мені здається, що це 70, бо в 50-ці немає от таких довгих ворсиків з кролика. А тут, о, отут добре видно, бачите? Вони отакі довгі волоски. Це більше до 70-ки схожа ангора. І я починала згори регланом, зробила оцю, я не знаю, як буде ложна китльовка по-українськи, брехлива, <laughs> оманчива китльовка. Треба шукати в довідниках, як правильно говорити. Будемо вчитися українськими термінами говорити. І поки що вам кажу ось так. Тут пройшлася оцією китльовкою, щоб було акуратніше виглядало. Набрала дві регланні лінії, розбила. І дивіться, що я додаю. Тут дві ниточки я давала ангори, а вже тут далі я дала шкарпеткову пряжу. Це, здається, залишки від Alize шкарпеткової, і я комбіную отак. Думаю, що гарне буде поєднання. В мене вже ось один такий кексик вив'язався отут. І ще дам по рукавчиках, вже буду закінчувати ось такою пряжею однотонною. А ще тут дам таку полосочку з оцієї шкарпеткової пряжі. І такий буде дитячий джемперок. Тут я собі зняла на рукавчики. Ось так, я на ниточку збираю, маю такі великі булавки, але потім незручно ними, а ниточка і тут м'яко, і не зачіпає ні до чого, то я тепер більше збираю на нитку. О, і в'яжу шпицями 3,5 від Аді. Такий коротенький тросик, і зручно в'язати дитячі речі на нім. Стараюся трошки вам розказати, бо ви в коментарях пишете, щоб я вказала, чим в'яжу, якою пряжею, яким складом, якими шпицями. Правда, ціни я не пам'ятаю, дехто питає, яка ціна. У мене є пряжа, яка вже роками в мене є, і я не можу пам'ятати, ну і ціни міняються, як ви розумієте, не можу пам'ятати, що скільки коштувало. <laughs> Я і не пам'ятаю, якщо місяць тому придбала, скільки, ну, приблизно знаю, але щоб точно вам сказати, то не знаю. І, як знаєте, зараз в цей час, ну, неможливо казати, бо тут ціни зростають щоразу. У мене великі запаси є пряжі вдома, так що я стараюся використовувати те, що є, ну і деколи скортить мене ще щось замовити. Так, цей джемперок в'яжеться в роботі. Це буде, я не знаю, напевне, як, я не знаю, до якої номінації віднести цей джемперок. Поки що нічого не буду говорити, просто буду вам розказувати, що в мене у цьому вернісажі в'яжеться осінньому. Так, далі ще вам покажу, що ще є в роботі. Так, і нарешті розкажу про свій джемперок, який я вам говорила, що буду в'язати. Вже трошечки я просунулася, пров'язала, в'яжу знизу вверх.
Таке полотно виходить. Воно ще ріденьке, але це все зміниться після прання, бо я знаю, як поводить себе пряжа, коли є в ній 80% шерсті, і вона пропитана такою зверху, ну, я навіть не знаю, таким, ну, коротше, вона є покрита таким захистом зверху. О. І коли вона випирається, вона потім така стає дуже-дуже ніжна і приємна. Такий джемперок я собі в'яжу, на шпицях також 3,5, в 4 ниточки. І вже по ходу буду вам розказувати, що в мене, як просувається цей джемперок. Ось на які, скільки я вив'язала, я вам зараз показую. Це є для себе. Там номінація, зараз я вам скажу, як правильно називається номінація, маю записано. Краса осені в жінці. Це в'язання для жінок. Ну, це буде таке для мене. Так, і зараз вам ще покажу, може на цьому фоні, у мене ще зв'язалися комірці. Я ще так їх і не попрала, але хочу вам показати. Я також сюди віднесу до цього вернісажу. І такий зелененький осінніх барв. Бо воно дуже гарно підходить під <laughs> осінні барви, правда? Такі кольори мені дуже подобаються і так не буде видно. Тако розкладу. Ось такі у мене комірці ще нав'язалися. І я їх ще гарно поперу, розпару, розпрасую і будуть інакше виглядати. Це вже фотографії поробляться, напевно, бо зараз ще не маю таких окремих фотографій, щоб вам показати. Комірці також 100% котону в'яжу, з ірисику. Дуже простенькі, але вони будуть прикрашати дитячі вироби чи любе платтячко. Я думаю, так, якщо почіпиться дівчинці по платтячку комірець, це буде дуже красиво. Навіть до сіренького платтячка, навіть до темно-синього. Ну, тут вже як собі хто полюбляє. Це такий акуратненький, маленький, дрібненький і ніжний. О, і зелененький.
Такі в мене комірці. Це на даний час, що я нав'язала за 2 тижні. Що вже є готове, то готове, а що ні, буду дов'язувати і ще буду щось нове придумувати. Так що от такий у мене вернісаж осінніх барв. Я дуже дякую вам, дівчатка, що ви цей проєктик придумали, Маруся і Ліночка. Я залишу посилання на всіх, хто бере участь у цьому проєкті. Переходіть і дивіться дівчаток, дивіться, який в них осінній вернісаж, і надихайтеся з нами і творіть разом з нами. Дуже вам дякую за ваші коментарі, дуже вдячна, що ви у мене є, бо без вас не було би змісту ніякого в цьому всьому. Я ділюся з вами і так і просувається <laughs> мій канал. Дуже вам вдячна. Бувайте здорові, па-па!